От скажіть, що перше спадає на думку, коли чуєте слово «вікінг»? Гадаю, уява одразу малює такого собі грізного воїна, так? Рогатий шолом, довгий корабель – класика. Та чи справді це повна картина? Нумо розбиратися. Давайте зануримось в епоху, яка буквально перекроїла карту Європи, і подивимося, що ж насправді ховається за всіма цими легендами.
Для початку давайте розставимо все на свої місця в часі. Історики говорять про так звану «добу вікінгів». І тривала вона приблизно з кінця восьмого століття, це коли стався їхній перший гучний набіг на Англію, і аж до середини одинадцятого століття, до моменту, коли їхні ж нащадки, власне, завоювали цю саму Англію. Уявляєте, майже триста років. Три століття, які сколихнули тогочасний світ, ну просто до самих основ. Так, але головне питання ж залишається відкритим. А чому? От чому ці народи півночі раптом покинули свої домівки? Чому вони вирушили у незвідане, сіючи з одного боку страх, а з іншого закладаючи фундамент майбутніх держав? От саме на це питання ми сьогодні і спробуємо знайти відповідь.
А щоб знайти цю відповідь, нам доведеться повернутися до їхньої батьківщини, туди, де все почалося, у суворі землі півночі, бо саме там, у цьому, так би мовити, скандинавському тиглі, й були виковані їхні характери та амбіції. Просто спробуйте уявити собі їхнє життя. Кожен, буквально кожен день – це боротьба. Суворий, холодний клімат, кам'яністі ґрунти, на яких мало що росте. Це, знаєте, зовсім не земля достатку. Ні. Це була земля, яка вимагала від людей надзвичайної витривалості і, звісно ж, винахідливості.
Так що ж стало тим самим поштовхом? Ну, насправді, це був цілий комплекс причин. По-перше, з восьмого століття населення почало стрімко зростати. А от придатної для землеробства землі, як ви розумієте, більше не ставало. Додайте до цього ще й закони спадкування. Усе майно, вся земля діставалася лише старшому синові. А що ж робити молодшим? Які в них були варіанти? Правильно, шукати свою долю де-інде, за морем. І, що найголовніше, у них для цього був просто ідеальний інструмент.
І цим інструментом був, звісно ж, дракар. Це було справжнє диво кораблебудування того часу, без перебільшень. Подумайте самі. Легкий, неймовірно швидкий корабель, який міг іти і відкритим морем, і заходити в мілкі річки. Тобто він міг дістатися практично будь-куди. На борт він міг взяти до сотні воїнів. Це був, по суті, ключ, який відчинив їм двері до багатств і нових земель. Не дивно, що самі вікінги називали його морським конем.
Ну і, звісно, першим застосуванням цього ключа стали набіги. Саме так вікінги і увірвалися на сторінки історії як абсолютно нестримна сила, що наводила справжній жах на всю прибережну Європу.
А ось послухайте, що писав про них арабський мандрівник Ібн Фадлан. Це ж погляд очевидця, погляд ззовні. Він пише: «Я ніколи не бачив більш фізично досконалих людей. Кожен має сокиру, меч і ніж, які носить з собою увесь час». Чуєте? Він не бачить якихось дикунів, він бачить ідеально складених, чудово озброєних воїнів. Це були не просто розбійники, це були професіонали своєї справи, професіонали війни. І світ дуже швидко це відчув на собі.
І треба розуміти, що це не був якийсь хаотичний рух. О ні, масштаб їхніх походів просто вражав, і все було досить організовано. Різні групи мали, так би мовити, свої зони інтересів. От, наприклад, данці, вони в основному зосередилися на Англії та Франції, норвежці – на островах Атлантики. А от шведи, яких ми знаємо як варягів, вони подивилися на схід. Їхньою метою стали землі Русі і, зрештою, сама могутня Візантійська імперія.
І, звісно, в різних куточках світу їх називали по-своєму. У Франції – нормани, тобто люди з півночі, в Англії їх часто називали просто данцями, на землях Русі – варягами. Імен було багато, але суть від цього не змінювалася. Це була нова, потужна сила, з якою відтепер доводилося рахуватися абсолютно всім.
Та знаєте, набіги і грабунок – це лише одна сторона медалі, одна частина історії. Бо була в них і інша, не менш вражаюча риса. Це якась нестримна жага до досліджень. Жага, яка вела їх далеко-далеко за межі відомого на той час світу. Цей шлях на захід почався десь у вісімсот сімдесятих роках. Саме тоді вихідці з Норвегії, які шукали собі нові землі, натрапили на острів і заселили його. Вони назвали його Ісландією, тобто країною криги. І це був перший по-справжньому великий крок через Атлантику.
Йдемо далі. Минає приблизно сто років, і на сцені з'являється такий собі Ерік Рудий, його вигнали з Ісландії, і він вирішив плисти ще далі на захід. І знаєте що? Він відкрив величезний острів і назвав його Гренландією, зеленою землею. Такий собі маркетинговий хід, щоб заманити туди побільше поселенців.
Але і це ще не кінець історії. Настає кульмінація. Близько тисячного року син того самого Еріка Рудого, Лейф Еріксон, якого ще називали «щасливим», робить щось абсолютно неймовірне. Він перетинає Атлантику і досягає берегів Північної Америки. Він назвав ці нові землі Вінландом, тобто країною винограду.
Зачекайте, просто зупинімось на цьому моменті і вдумаймось. За п'ятсот років до Колумба європейці вже були в Америці. Так, це відкриття не мало таких глобальних наслідків, як подорож Колумба, але сам факт. Це ж повністю змінює наше уявлення про те, на що були здатні люди в середньовіччі, чи не так?
Добре, ми вже бачили вікінгів-воїнів, вікінгів-дослідників, але вони були не лише руїнниками, вони були і творцями. І їхня справжня спадщина – це не стільки попіл спалених монастирів, скільки фундаменти цілком нових держав і торгових шляхів.
Почнемо з їхньої батьківщини. Саме в цю епоху формуються королівства Данії, Норвегії та Швеції. Та їхній вплив поширився значно-значно далі. У Франції вони заснували герцогство Нормандію, дослівно «землю людей півночі». А на півдні Італії, уявіть собі, вони створили могутнє Сицилійське королівство. Та, мабуть, найдивовижніший приклад їхніх політичних талантів – це Ісландія. Там вони створили щось абсолютно унікальне для тогочасної Європи – вільну державу, якою керували не король чи князь, а народні збори – Альтінг. Це, по суті, один з найстаріших парламентів у світі. Справжня рання форма демократії.
І, звичайно, маючи такі кораблі та знання морських шляхів, вони були ще й блискучими торговцями. Вони, по суті, створили величезну торговельну мережу, яка зв'язувала Скандинавію з усім світом, від Візантії до арабських халіфатів. І знаменитий шлях із варягів у греки, який проходив через ключові міста, зокрема і через Київ, був однією з головних артерій цієї, так би мовити, середньовічної глобальної економіки. Тож, давайте спробуємо підбити підсумки. Що ми маємо в кінці цієї бурхливої епохи? Який слід вікінги залишили після себе в історії? Ну, перш за все, ми бачимо, що реальність набагато складніша за стереотип. З одного боку, так, є образ бездумного жорстокого грабіжника, а з іншого – є історична правда. І вона говорить про те, що вони були ще й сміливими дослідниками, вправними торговцями та талановитими державотворцями.
А якщо говорити про довготривалі наслідки, то їх чимало. По-перше, їхні ж набіги змусили інші народи Європи об'єднуватися, централізувати владу, щоб якось захиститись. Це прискорило формування держав. Вони залишили по собі безліч географічних назв. Та ж Нормандія, наприклад. Вони проклали нові торговельні шляхи, якими користувалися ще століттями. І, як ми бачили, створили унікальні політичні системи, як ісландський Альтінг. Без сумніву, їхня діяльність справді змінила світ.
І наостанок давайте повернемося до питання, з якого ми почали. Грабіжник, дослідник, купець, засновник держави. Ким же насправді були вікінги? І правда в тому, що вони не були кимось одним. Вони були усім цим одночасно. Це зайвий раз доводить, що історія рідко буває чорно-білою. І епоха вікінгів, мабуть, один з найяскравіших прикладів цього.